Друзі, вітаю на каналі Магія рослин. Сьогодні ми вирішили все ж таки припідняти собі настрій, вирішили прикрасити ялинки на подвір'ї. В минулому році ми прикрашали п'ять ялиночок, ну вони були не такі великі, і деякі зростали в кашпо. В цьому році тільки одну ялиночку прикрасимо. Чому так? Тому що погода не дуже в нас <laughs> добра, дощить, вітер. Ще в нас і собаки бігають, та коти знімають ці іграшки і граються з ними. Тому іграшки найдешевші, пластикові. Але все ж таки навіть ось такі іграшки, вони можуть припідняти настрій і створити новорічну атмосферу. О, і тобі потрібно, і тобі потрібна ця іграшка. Що ми чекаємо? Що ми чекаємо? Я прикрасила ялиночку та приїхала в садовий центр, який знаходиться за містом Миколаїв. Він був не раз обстріляний російськими снарядами, але зміг відновити свою роботу. Багато українців не мають сил, бажання, натхнення щось робити у себе на подвір'ї, готуватися до різдвяних та новорічних свят. Тому хочу цим відео трохи припідняти настрій. Давайте прогуляємося по парковій зоні, і я покажу рослини, які декоративні взимку і можуть створити затишок в зимовому садочку. І незважаючи, що ми на півдні України знаходимося, в більшості рослини, які представлені в центрі, можуть зростати на всій території України без укриття. Зими стали м'якими, морози короткочасними, кліматичні зміни вносять корективи і в наші садочки. В'яз, платан, райські яблуні, сакури. Ці дерева все більш популярні завдяки кроні, квітуванню та вау-ефекту. Пам'ятаєте цю березу, яка була пошкоджена уламком? Вона вижила, але береза не ідеальний варіант для декоративних садів. Вічнозелені, хвойні, напевно, вони фаворити зимового саду. Також звертаємо увагу на чагарники з яскравими плодами. Це піраканта. Хоча рослина з шипами, але є акцентом як під час цвітіння, так і в зимову пору. Пагони з жовтими, помаранчевими, червоними ягідками прикрасять перголу, паркан. І я одразу згадала піраканту у наших сусідів по дачі в Херсонській області.
Зараз це сіра зона, не знаємо, коли зможемо потрапити туди знов. Хочу всім друзям з Херсону передати привіт. Ми за вами сумуємо та чекаємо на зустріч. А я продовжую прогулянку парком і хочу звернути вашу увагу на хвойні. Попереду велетень кіпарисовик Лейланда. Японський сад прикрасив бамбук, сосна та ялівець мінджуліп. Багато хто знає скельний ялівець Мунглоу, блакитна хвоя, і його можна садити як огорожу та стримувати стрижкою. Оце він. На півдні кіпарисовики, кіпариси все ж таки красені, вони майже не змінюють колір хвої взимку, на відміну від туй. Можна обрати як великі, так і маленькі форми для саду. А це саджанці кипарису аризонського. Сиза-блакитна хвоя, кругленькі шишки, дуже гарна посухостійка рослина. Це красень кипарисовик Лейланда, Голд Райдер, сосна Аурея, тис Елегантісіма. І ці рослини мають золотисте забарвлення хвої. А це огорожа вже з кипарисовика Лейланда, зеленого забарвлення. Дивіться, як розташовані кипарисовики, але можна їх висаджувати один від одного на відстані півтори метри. Для багатьох все ж таки блакитна ялина королева новорічного саду. Ця красуня ялина Супер Блю. Вже по назві ви розумієте, в чому її фішка. В порівнянні з ялиною колючою глаука можна помітити суттєву різницю. А також форма ялини пірамідальна, гармонійна, і це завжди плюс. Супер Блю не буде дуже високою, в тридцять років приблизно десять метрів, якщо взагалі її не формувати і не стригти.
Напевно, всі бачили невеличкі пухнасті ялини трохи неправильної форми з короткою хвоєю. І це ялини канадські сортові. Вони зимостійкі. Якщо зараз ви придбали чи вам подарували таку ялинку, то краще не тримати її постійно в приміщенні, а тільки під час свята. Потім виносити в сад. Це робимо, коли плюсова температура на вулиці, щоб не було різкого перепаду. І можна зробити взимку посадку у відкритий ґрунт, якщо він не промерз. Чи прикопайте під парканом, в теплиці, а вже навесні зробіть посадку на постійне місце. В моєму дитинстві сосни були новорічними красунями, і зараз вони також популярні. Хтось обирає кримську сосну, яка буде немаленькою, але вона створює своєю кроною затінок на ділянці. А є досить цікаві екземпляри сосен, наприклад, сосна Секрест. Це карликовий варіант з горизонтальними гілками. Якщо правильно формувати, буде компактною і можна вирощувати в контейнері через невеликі розміри. Сосна гімалайська. Дерево з широкою кроною у формі конуса, зростає досить швидко, зимостійкість до мінус вісімнадцяти без укриття. Сосни повинні добре освітлювати сонцем, успішно зростають на дренованому ґрунті. Одним із символів Різдва є падуб. Це чагарник, який можна по-різному формувати. Вічнозелена рослина, теплолюбна, до мінус двадцяти він витримає. Розкішне намисто яскравих ягід, наче корали, є прикрасою. Ще вічнозелені рослини – це самшит, рододендрони, юкі, бересклет японський. Вони не настільки зимостійкі, як деякі хвойні, але все ж таки можуть взимку прикрасити і клумби, і кашпо. Я стільки різних ідей побачила в садовому центрі, що вирішила своїми руками зробити новорічну прикрасу. Це багаторічник аянія або тихоокеанська хризантема. Квітує з середини листопада, рослина для півдня, в нас вона встигає заквітнути до перших морозів. В інших регіонах не завжди квітує. У мене є флористична піна, купувала декілька років тому. Піна тримає вологу, тому підійде для створення флористичних композицій живих рослин.
Всім дякую за увагу і бажаю мирного неба, тихого вечора. Хай наші діти посміхаються, а в нас буде на серці спокій. До нових зустрічей на каналі Магія рослин.